Чи буде олія у скляній тарі? Дякуємо вам за рівень порядності. У скляній тарі, можливо, з часом з'явиться олія. Дивіться, на мою думку, так. Якщо ви хочете у скляній тарі олію, вона має бути, можливо, не з соняшника, а з якогось іншого продукту, для того, щоб її дуже-дуже мало використати. Виходить, ми створили наш продукт, і він буде ось в таких пляшках. Чому ми вибрали пластик? Тому що якщо ми виберемо скло, це додасть до вартості приблизно 30-35 гривень, якщо ми хочемо адекватну пляшку. І тоді не всім буде цікаво купувати такий продукт. А ми хочемо, щоб наш продукт скуштувало чим більша аудиторія. І якщо ми говоримо за скляну пляшку, ми можемо збільшити час зберігання. Я не хочу збільшувати час зберігання. Ми прийняли рішення, що олію ми будемо розливати з заводу. У нас постійно завод буде працювати, виробляти її. Ми продаємо її масловозами. А ось цю в пляшках ми будемо просто: є замовлення, ми сьогодні розлили, завтра відправили. Все, доба, максимум дві, ви там отримали її і куштуєте свіжий продукт з мінімальними термінами там до 3 місяців. Сенсу довго зберігати олію, то краще купити в магазині, та буде стояти вічність. І, ну, типу, ви не відчуєте там якогось смаку натуральності і поживних там речовин вже не залишилося. Тому зберігати можна олію довго, ту, що в магазині. Нашу олію я не рекомендую. Більше 3 місяців краще візьміть одну пляшку, а не 10. І скуштуйте, закінчиться, візьмете ще одну без проблем. Але ви візьмете не так, що купив 3 місяці назад, використав і через 3 місяці купуєш ту, яка була виготовлена ще 3 місяці назад. Ні, ви візьмете через 3 місяці ту, яка виготовлена день, два, три назад. Тому ми більше за натуральність, ми більше за корисність, ми більше за те, щоб був свіжий продукт. Ми заробляємо на продажі великих об'ємів, не в пляшках, а в масловозах. А як тільки ми візьмемо, почнемо розливати, ми відразу почнемо. Я запишу відео, як ми це все зробимо.